У період повномасштабної війни, яку Росія веде проти України, волонтерський рух набув особливого поширення. Волонтери займаються розподіленням та відправкою гуманітарної допомоги, плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військових, шиють військову амуніцію, влаштовують благодійні ярмарки, допомагають людям, які опинилися у складних життєвих умовах. Поле волонтерської роботи надзвичайно широке. Один із напрямів цього руху – моральна та психологічна підтримка тимчасово переміщених осіб. І особливо така підтримка потрібна дітям, які завжди гостро реагують на те, що відбувається навколо. Щоб підтримати маленьких українців, подарувати їм яскраві емоції, волонтерські організації Дніпра влаштовують різноманітні веселі заходи для дітей-переселенців, дитинство яких затьмарила війна. Вже п'ять місяців артисти цирку влаштовують дітям естрадно-циркове шоу на різних майданчиках Дніпра. Я сам є артистом цирку і залюбки беру участь у всіх цих виставах. Ми давали шоу на День захисту дітей, влаштовували циркову імпрезу у метрополітені, брали участь на всіх благодійних заходах нашого міста. А зараз Дніпровський державний цирк запрошує усіх на феєричне, захоплююче шоу «Циркове сяйво». Це циркова програма абсолютно нового формату, бо виконавці номерів – молоді артисти цирку, серед яких є декілька переселенців із Луганська, Рубіжного, Скадовську та Донбасу. Тварини, які беруть участь у виставі, вивезені з Харкова під обстрілами. Під час евакуації дресирувальниця Дар'я вивезла своїх підопічних єнотів, носух, собак та птахів. Користуючись можливістю, вона захопила декілька десятків кролів, яких могли покинути господарі. Коти та собаки, врятовані дресирувальницею, зараз чудово себе почувають у міських притулках та у руках нових господарів. Найважче було вивезти морського кота, але дівчина впоралася з завданням. Він добре себе почуває та радує мешканців Дніпра на циркових виставах. Підкажіть, будь ласка, як зараз почуваються ваші звірі?
Привіт, ми вже тут декілька місяців, тому все в нас гаразд. Ми працюємо, ми живемо повним життям, я б так сказала.
Скажіть, будь ласка, чи всіх вдалося вивезти, чи всіх вдалося врятувати?
Вивезли ми усіх наших тварин, циркових та тварин тих, які люди почали впродовж місяця до нас нести у цирк.
Ви зараз їздите по місту з волонтерськими програмами. Підкажіть, будь ласка, скільки ви вже зробили, що плануєте зробити? Розкажіть про це трошки.
Так, у тому місяці ми побували у чотирнадцяти дитячих закладах. Ми приїжджали до діточок, вони як переселенці, так і місцеві. Ось ми з ними займалися, грали і все таке інше. І ще в нас у цьому місяці будуть також поїздки туди.
А розкажіть, будь ласка, про ваші шоу, які зараз тривають, як вони допомагають е, жителям міста відволіктися, можливо, від війни, яка їх мета, яка ваша аудиторія приблизно за віком, е, чи це всі переселенці, чи є і місцеві жителі?
Наше циркове шоу, воно, по-перше, не зовсім стандартне. В ньому приймають участь дуже талановиті діти міста Дніпра та навіть переселенці. Я як переселенець, клоуни з іншого міста. Ось, наша аудиторія – це цирк, це завжди дітки маленькі. Та ти знаєш, до вистави я завжди ходжу по фоє, я здороваюсь, вітаю дітей і я бачу їх сумні очі. Але коли я виходжу до манежу, я взглядом завжди проводжу по рядам і бачу ці усмішки, і я розумію, що все це ми робимо не дарма.
Як ви вже сказали, ви волонтерка та займати, займаєтеся цим багато місяців вже. Як ваші навички артиста до цьому допомагають?
В нас, артистів, є така фішка, ми повинні усі свої там болячки, поганий настрій, все залишати за лаштунками манежу та бути у гарному настрої, дарувати усмішки нашим глядачам. Тому це мені допомагає. Я дуже чутлива людина, і я бачу та відчуваю, мабуть, якісь білі другої людини, та мені це потрібно переживати і з посмішкою до людей відноситися.
Які плани на майбутнє, які зараз проєкти у вас в планах, що ви хочете зробити ще, можливо, для жителів міста або для переселенців?
Я не так давно робила відкриту репетицію та планую ще зробити декілька разів, мабуть. Потім в нас є ще один проєкт, але це ще таємниця, ми до нього готуємось, та я, мабуть, у новинах нашого цирка скоро буде якась інформація.
Ми всі знаємо, що звірі неодмінно дуже сильно допомагають зняти стрес дітям. Е, Чи проводиш е, ти якісь терапії, можливо, дітям даєш їх потрогати, погладити, можливо, якісь контактні е, зустрічі влаштовуєш?
Так, з цією метою я проводила відкриту репетицію, тобто діти могли доторкнутися до тварини. Я знаю, що це допомагає дітям, бо до війни я теж займалася волонтерською діяльністю. Ми приїжджали до дітей-сиріт, до дітей з якоюсь інвалідністю. Та контакт з тваринами – це, я вважаю, обов'язково потрібно бути у житті кожної людини, кожної дитини. Це допомагає, це е, впливає на наше здоров'я, на наш стан. Це дуже важливо.
Велике дякую, ви робите гарні справи. Хай щастить, це дуже круто. По всій країні волонтери об'єднуються задля допомоги співвітчизникам, намагаються повернути дітям дитинство та занурити юних українців у атмосферу спокою та любві. А навзаєм волонтери отримують посмішку та щире дякую. Волонтерство – це дуже круто. Залучайтеся до волонтерів та робіть гарні вчинки від щирого серця.